Такі квадратні коробки пакується ось такий парканчик садовий. Тут у нас 6 штук, тут у нас 3 штуки, тут у нас 5 або 6, і тут у нас, ні, тут у нас 2 штуки, тут у нас 2 штуки, а тут 4, наверно. Якось так. Садовий парканчик, він йде в упаковках по 4 штуки. Ось така упаковка, 4 штуки. Ціна за упаковку 400 гривень. В упаковці цих 4 штуки виходить в довжину 2,5 метра. Є колір білий і на даний момент є колір зелений ось такий. Всі ось ці кольори, вони зроблені, така фактура, ніби це дерево. По центру у нас тут виходить 40 см, по бокам тут виходить 25 см. Це якщо учитувати те, що оці ножки поставляться в землю. Якщо ж ми беремо ось загальну висоту, так як воно тут стоїть від полу сюди, то виходить 55 см. Можна ставити його ось так, але ззаду там якісь треба робити кілочки забивати чи арматурини, якщо ви хочете, щоб він був більший. Але як я в себе поставив білий, ось такий красивий, такий білий, дуже класно виглядає. Поставив у себе, повністю його ці кілочки забив, ну, засунув в землю, і він дуже, ну, так, ну, дуже класно виглядає. Хто не бачив, в профілі є ще відео, можете зайти подивитися. Парканчик відправляємо по всій Україні новою поштою. Є опт, якщо садовий центр і комусь потрібно, звертайтеся. Всім відправляємо новою поштою по всій Україні. Номер телефону буде в описі під відео, посилання на інтернет-магазин та інстаграм в шапці профіля.